Диски чек в Р К Д. <clears throat> Коротше, е, самі мої перші диски. Це вон такі золоті. Дальше, ну, такі, і вони, я їх купив за цю валюту, ну, за слідків. Ну, далі це, ну, це татована машина, я її зробив. Ах, ну, в мене далі такі. Так, далі вам показую. Ну, я недавно їх поміняв. Вони такі гарні, прикольні. Ем, ну, тут такі прості, прості. Ну, а тут такі самі є, як на тій чорній. Ну, і такі ще. Такі. Он такі. Ой, почекайте. Такі і такі. Всем пока.